Я вас також вітаю.
Ну, ви чули вже вище аргументи саме місцевих владців, чому не відбувається такого фінансування, але от з точки зору саме бюджетного кодексу, чи можуть місцеві владці фінансувати військо?
Ну, дивіться, є бюджетний кодекс, є чітко визначені напрямки, які, як взагалі створюється місцевий бюджет, як він приймається. Він обов'язково приймається на сесії відповідної ради, і однозначно перерозподіл коштів в межах бюджету залежить від рішення депутатів. Просто дивіться, треба чітко розуміти, що от коли ми з вами говоримо про те саме дорожнє господарство, ну десь приблизно 5-5,5% від загального обсягу бюджету. Ну там не такі великі кошти. Місцеві бюджети фінансують освіту, місцеві бюджети фінансують охорону здоров'я, субсидії житлово-комунальному господарству, вони фінансують благоустрій. Ну, тобто, в дійсності, місцеві бюджети, їх мета на сьогоднішній момент забезпечити існування відповідних територіальних громад в повному обсязі, забезпечити господарку, яка, власне, ну, убезпечує життя людей, які живуть на тих чи інших територіях. Чи можуть, скажімо, депутати спрямувати якісь певні кошти додаткові на війну? Безперечно, можуть зібратися, можуть сесійно визначити в якості якоїсь персональної допомоги якомусь підрозділу, там ще щось, якісь зекономлені кошти. Але ще раз повторюю, це не має бути вирізані з тих джерел, з тих напрямків, які є обов'язково необхідними для існування. Ну, наприклад, не можна зняти кошти там з фінансування освіти, зі шкіл не можна зняти коштів, чи з охорони здоров'я. Ну, от як ви це зробите, та? Ви не відремонтуєте лікарню, чи там не зробите якісь речі, а як далі людям жити на тій території? Тобто, дивіться, це ж складне питання, і воно, скажімо так, є рішенням свідомості кожного депутата, який буде голосувати за ті чи інші речі. Але є їхня відповідальність і є розуміння того, що треба допомагати фронту. Безперечно, напевно, вартувало би підняти питання в доцільності тих чи інших речей, які іноді ми бачимо там на своїх територіях. Але робити поточний ремонт, робити ті речі, які забезпечують життєдіяльність громад, я думаю, що обов'язково потрібно. І тут навіть не мова йде про те, що краще чи не краще фінансувати. Мова йде про те, що без фінансування тих самих житлово-комунальних господарств ми з вами будемо мати надзвичайно важку ситуацію із осінньо-зимовим періодом, з опалювальним сезоном. Ну, тобто всі ті речі фінансуються з місцевих бюджетів.
Тобто треба завжди дуже серйозно підходити до визначення пріоритетів, які на сьогоднішній момент має та чи інша громада. І якщо з'являються резерви коштів, якщо з'являється якась економія, безперечно, рішення ради може бути місцевої спрямувати її на будь-які напрямки, які з точки зору депутатів є на сьогодні надзвичайно важливим, в тому числі і там на допомогу якомусь конкретно взятому там підрозділу Збройних сил України.
Якщо ж все ж таки здійснювати оцей перерозподіл фінансів, які, до прикладу, саме виділяються на життєдіяльність міста, і перекинути їх безпосередньо на фінансування армії, то який це матиме саме економічний результат?
Ну, дивіться, якщо ви менше фінансуєте власне господарство, то ви скорочуєте ті кошти, які отримує комунальне підприємство для забезпечення тої чи іншої виду діяльності. Тобто, однозначно, якщо ви менше фінансуєте комунальне підприємство, воно вимушено буде або скорочувати обсяг робіт, або скорочувати персонал, який є в цьому підприємстві. Однозначно, це буде вивільнення людей, це перевід людей на скорочений робочий день. Ну, тобто є різні форми, яким чином можна зекономити кошти. Але ще раз говорю, все залежить від пріоритетів. Якщо громада прийме таке рішення, якщо це підтримують, скажімо, люди, то, безперечно, я думаю, що депутати приймуть відповідне рішення. Але ще раз повторюю, головна мета місцевої влади – забезпечувати життєдіяльність громади на даній території. Якщо все виконано, якщо все зроблено і лишилися кошти, тому чому б їх не спрямувати на ті речі, які потрібні сьогодні державі?
Ну, економічна правда зазначає, що депутати і обговорюють те, аби забрати у місцевих бюджетів надлишкові доходи, і як безпосередньо ви вже оцінюєте таку ситуацію?
Ні, дивіться, мова йде за що? Мова йде за те, щоби частину податку на доходи фізичних осіб, що нараховується на заробітні платні військовослужбовцям, які сьогодні знаходяться в зоні бойових дій і поступають у вигляді податку на доходи фізичних осіб в ту територіальну громаду, де ця людина зареєстрована, оті дійсно ПДФО, це податки на доходи фізичних осіб, напевно, був би сенс, скажімо, централізовувати в державний бюджет і спрямувати їх безпосередньо на витрати Збройних сил. Але коли ми з вами говоримо про інші податки, які на сьогоднішній момент спрямовуються до місцевих бюджетів, то я не бачу тут якихось надзвичайно додаткових джерел. Тобто, ще раз говорю, єдине питання до обговорення – це податки на доходи фізичних осіб, які отримують військовослужбовці, що отримують гроші сьогодні, знаходячись в, власне, мобілізації. Все інше, ну, навряд чи є сенс переглядати податкову систему.